За минулий тиждень на Прилуччині поліцейські вилучили у чоловіка гранату та розкрили дві крадіжки. Патрульні Ічнянського відділку поліції під час поверхневого огляду виявили у місцевого 38-річного мешканця гранату. За фактом незаконного зберігання боєприпаса поліцейські відкрили кримінальне провадження.
3 січня під час патрулювання Ічні наряд групи реагування патрульної поліції зупинив підозрілого чоловіка для перевірки документів. Під час поверхневого огляду його портфеля поліцейські виявили гранату та запал до неї. Слідчо-оперативна група Прилуцького районного відділу поліції вилучила знайдений у зловмисника боєприпас та направила його на проведення експертних досліджень. Слідчий під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розпочав кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». За такі дії закон передбачає від 3 до 7 років позбавлення волі.
Поліцейські вкотре радять громадянам не наражати себе та оточуючих на небезпеку і здати до поліції незареєстровану зброю, боєприпаси та вибухові речовини, якщо ці речі зберігаються незаконно. Пам'ятайте, добровільна здача зброї та набоїв звільняє від кримінальної відповідальності. У Варвинській громаді співробітники Прилуцького районного відділку поліції встановили особу зловмисника, який проник до гаражного приміщення та викрав звідти електроінструмент. Викрадене поліцейські вилучили.
Інформація про крадіжку надійшла до Прилуцького районного відділу поліції 4 січня близько опівдня. Заявник повідомив правоохоронцям, що протягом 5 останніх днів невідомі зламали навісний замок в гаражі та викрали з приміщення різноманітні електроінструменти та інше майно. На місце події одразу виїхали слідчо-оперативна група Прилуцького районного відділу поліції та оперативники кримінальної поліції. Під час огляду місця події правоохоронці зібрали низку речових доказів та опитали мешканців сусідніх будинків. У результаті проведення комплексу слідчих дій та оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили, що до скоєння крадіжки причетний 35-річний односелець потерпілого. Чоловік зізнався правоохоронцям у скоєнні злочину та добровільно видав викрадені речі. Слідчий поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розпочав кримінальне провадження за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка вчинена в умовах воєнного або надзвичайного стану». Покарання згідно з нею від 5 до 8 років позбавлення волі.
Співробітники Прилуцького районного відділку поліції розшукали зловмисницю, яка викрала товар в одному із супермаркетів Прилук.
Інформація про крадіжку до поліції надійшла від персоналу магазину. За викликом негайно виїхала слідчо-оперативна група Прилуцького районного відділу поліції та оперативники кримінальної поліції.
На місці події поліцейські встановили, що до торгівельного закладу заходила покупець, яка деякий час вивчала асортимент продукції. Виявляється, жінка очікувала слушної нагоди, щоб поруч не було продавців-консультантів. Тоді зловмисниця ховала під одяг вибраний товар, а упаковку залишала на полиці. У такий спосіб вона заволоділа акустичними колонками та наручним годинником. Загальна вартість викраденого складає близько 1200 гривнів. Ознайомившись із записами камер відеоспостереження, правоохоронці встановили особу зловмисниці. Це 21-річна мешканка Ладанської громади. Частину викраденого вона вже встигла реалізувати. Поліцейські затримали жінку в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятору тимчасового тримання.
Того ж дня слідчий поліції під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури оголосив їй підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Крадіжка вчинена в умовах воєнного або надзвичайного стану. Такі дії караються позбавленням волі на строк від 5 до 8 років. Прилуцькі поліцейські нагадують про посилення кримінальної відповідальності за майнові злочини, скоєні у воєнний час. Співробітники Прилуцького районного відділку поліції інформують громадян про внесення змін до Кримінального кодексу України. Так, посилено відповідальність за злочини, передбачені статтями 185, 186 та 187 Кримінального кодексу України, вчинені в умовах воєнного стану. Це такі основні майнові злочини, як крадіжка, грабіж та розбій. Вчинення крадіжки в умовах воєнного стану одразу кваліфікується за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України, за що передбачено покарання позбавлення волі від 5 до 8 років. Аналогічні зміни передбачені і за грабіж та розбій в умовах воєнного стану. Всі ці злочини кваліфікуються одразу за частиною 4 відповідної статті. За грабіж передбачено позбавлення волі на строк до 10 років, а за розбій – до 15 років з конфіскацією майна.